Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отакий комікс «Скотт Пілігрим». Це друга частина. Також на нашому каналі можете подивитися мій відеоогляд на першу частину. Також в цій серії ще є третя, четверта і також п'ята частина. Отже, сьогодні я вам розповім про другу, про що ж взагалі тут розповідається і чим незвичайна ця серія. Якщо ви дивились минуле відео, то ви вже знаєте про Скотта Пілігрима, хто це такий і взагалі чим незвичайні ці книги. Тут розповідається про Скотта Пілігрима, про його дівчат, можна сказати так, про його колишніх, про колишніх його дівчини нової і про те, як йому треба битися з колишніми його нової дівчини. На початку другої книги ми дізнаємося про його минуле, про його шкільні часи, про його колишню. І також потім, взагалі, також ми бачимо, як він буде битися про те, як він буде битися з колишнім його нової дівчини. І також тут розповідається про те, як йому взагалі доводилось бороти його якісь проблеми в минулому, в теперішньому. І взагалі сам комікс по собі дуже незвичайний. Тому що, ну де ви ще бачили комікс про те, як якийсь хлопець зустрічається з якимись розповідається про те, як він зустрічається з якимись дівчатами, розповідається про його колишніх, про колишніх його нових, про колишніх його нової дівчини і про те, як він б'ється з її колишніми суперсилами якимись. І що я також помітив, мені здається, що в першій книзі я цього ще не помітив, в другій книзі це вже було помітно трошки, але вже остаточно я зрозумів тільки в третій, що ці події, вони відбуваються як не в якомусь справжньому житті, а як в якійсь відеогрі. Тобто тут якісь є бонуси до швидкості, бонуси до здоров'я, бонуси до сили, якісь там +1, +2. І це В початку не так помітно, потім стає більш помітно, і це доволі незвичайно, тому що на цьому увага не сильно загострюється, можливо, в якихось тільки там напоях, продуктах трохи це помічається, і це також доволі незвичайно. Та й взагалі сам комікс по собі дуже незвичайний. Але він читається швидко, читається легко, дуже круті, такі не круті, а прикольні ілюстрації, я б сказав. Його цікаво читати. І такого коміксу або хоча б книги я ще не бачив. Отже, я вам його обов'язково раджу. Взагалі раджу вам всю серію, а також раджу вам не забувати читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наші вам треба. На всім па-па-па-па!